Ну що, всім привіт, мальчишки і дівчонки, а також їх родителі. Давно вже нічого не знімали, вже пропустили десь два тижні, тому що нічого у нас інтересного реально не було. Були постійно одна і та сама робота, зад-вперед, туди-сюди, так що нічого інтересного вже знімати не було. А зараз такий досить непоганий контентик се появив для нас. Ну то для когось то ежеден-, ежедневна робота, для нашої фірми то перший раз. Ми се прийшли грузити автомобілкою, Нюр-, город Нюрнберг, і грузимо ми се на Братиславу на Volkswagen завод. Якби на Volkswagen я вже був на заводі в Братиславі, нічого там для того у нас нового не є. В Нюрнбергу я ще не був на заводах, на автомобілках, але прикол у тому, ми заїхали на територію, зареєструвалися, все чітко, все туди-сюди, і нам сказали, загрузка у нас буде у дві години ранку. Тобто не загрузка, тобто сказали нам: відцеплюй прицепа, виїжджай на дорогу, там десь се паркуй, роби собі паузу, у дві години ти маєш приїхати за своїм прицепом. Прикол, прикол, тому що у нас ще таких приколів не було. На других фірмах, я знаю, перецепів відкапчуються, перекапчуються, то нормально. Але у нас на фірмі таке перший раз, щоб ми залишали свій прицеп, грузили і потім його йшли забирати. Ну реально. Тому що прицепи у нас не, не самі, як би казати, нові. Ну, більш-менш тепер на цих нових комплектах, що взялись, там, там нові, да, на ренушках, за ренушками. Ну, а у мене такий прицеп доста вже підуставший. І мені аж інтересно, <laughs> як його будуть по території тягати. <laughs> Ну, якось я видав затягнуть. І що саме прикол, до того, що дивлюся на, на території, де, де мають грузити, самі мегівські прицепи і всі з піднятим верхом, з однієї сторони верх закочений. А в мене стандарт. Що то буде, що не буде, подивимось. Зараз вам покажу, як то все виглядить, де ми стоїмо. Ну, і потім, пак що, у дві години підемо за прицепом і подивимось. Це його загрузили, це ми його ще дві години будемо йти капчати і грузити. Коротше, прикол нашого городка. От так ми стали собі на дорозі. В принципі, нормально, лише треба закрити зеркало, бо ми якось зеркало не, не поніс. Машина грязна, грязна. Ну то херня, в суботу вона буде чиста, тому що цієї суботи, або субота, або вже з другого тижня, я думаю, що з цієї суботи, якщо будемо їхати в сторону Дрездена, там нам поміняють чотири нові кольосика. Тому що колеса подуставші, досить так сильно подуставші, я дивлюсь. Тут взагалі знос такий досить непоганий. І тим більше приходить зимня пора, так що треба колеса поміняти. Чотири колеса поставимо більш-менш шипованих. Ну, тут теж нормально став так.
Це теж дивлюсь, ну, але не розумію, чому, чому з цієї сторони більший знос, як з цієї, з цієї. Якось знос трошки більший. Машина грязна, грязна, але в суботу все ми її відмиємо, тому що мало того, що будемо йти колеса міняти назад чотири колеса, і ще нам потрібно зробити С Т К. Ну, там по повній програмі треба робити техосмотр на прицепа, техосмотр на тягача і треба робити таріровку топографа. Це тахографа, це топографа, не знаю, як правильно, напишете в коментарях. Ви, мої зрителі, знаючі, то відпишете, як правильно. Так що туди все і вимиє. Да, мийку боїв, звісно, вже не похибило. То, то я цього тижня їздив дощами, а в основному у мене були вирузки такі, що дорога усі в ремонтах, і от яка у нас замазура. Ми попросимо собі мийку і все повимиваємо. А грузитись ми будемо от на тій стороні, от назад тої фірми, де ми будемо грузитись. Добре, йдемо, закриваємо роботу, робимо паузу і потім побачимо, що з цього всього вийде.
Ну що, мальчишки, девчонки, а також їх родители. Всім добрий ранок. Уже у нас друга година ранку і ми починаємо наш двіж Париж. Їдемо, подивимося, чи наш прицепик готовий. Якщо готовий, зацепляємось, забираємо документи і валимо на Братиславу. До Братислава нам шістсот двадцять кілометрів. У нас фікс на п'ятнадцяту нуль нуль, тобто у нас є тринадцять годин, щоб ми доїхали до Братислави. Маємо кільцо буде добре успіти. І на цей тиждень у нас залишилось їздового часу, їздового часу п'ятнадцять годин тридцять хвилин, сімдесят чотири години сорок одну хвилину общого, дві дев'ятки остали. Десятки ми вже вибрали. Так що такі у нас сьогоднішні діла. Все, може, готові. Відкриваємо роботу, потихеньку потисли, потім побачимо, що у нас там з прицепчиком. Ну, ось дивіться, наш прицепчик стоїть, стоїть на рампі. Не знаю, чи він вже готовий, не готовий. Зараз ми під нього під'їдемо, остановимось і подивимось, чи він вже гружений, не гружений. Дивлюсь, тут щось Мерседесик теж дав, цепляв прицепа або, або де ще лише на рампу вставати. Не знаю, зараз ми подивимось. Тут, блін, досить його високо так задерли. Чи я під нього потім заїду? Що так задерли високо.
Ну, вроді би, якби мав би бути вгружений. Зараз подивимось. Ну що, друзі, ми все вже підцепили. Вже все нормально, подивились. Там, походу, ми веземо поддони пусті і якийсь ще груз. Я так поняв, тара і ще щось. От дивіться, яка у Актросі файна ілюзія. Прикольно, прикольно. Вроді би прицеп все нормально, все на місці. Дошки дві алюмінію, що в мене стоять поперечки, поставили, але не бачу я свою щіточку. Тобто по-нашому віника. Не бачу я свого віника. Видав, він зробив офлайн. А так дивлюся, може десь там вперед закинули, от що подивимось уже на вирус. Там, де я його оставляв, ззаду, де були планки ці поперечні, там його немає. Що, зараз йдемо в експедицію, забираємо документи, беремо собі каву і потихо починаємо двіж Париж, тому що ще у нас досить непогано кілометрів пробігнути, а час помало тікає. Але сьогодні у нас буде, звісно, така робота, як вам сказати, легка. Доїхати, вигрузитись і стати на парковку, зробити паузу. Але перед цим ще нам треба заїхати в Чехію і заправити солярочку. Так що такі діла. Потихеньку погнали. Ну що, любі мої друзі, ми вже забрали цілий штовх з документів. От такий папку документів забрали. Доставочка у нас п'ятнадцять нуль нуль, Братислава. Як вони то інтересно зробили. Ми вчора приїхали, считайте, дванадцяту, дванадцятій дня, да, дванадцята година дня була. І у нас на сьогодні доставка на п'ятнадцять нуль нуль. І вони нам сказали, ідіть, віддихайте, відсеплітесь, виїжджайте на вулицю. На вулиці віддихайте, у дві години ночі приїжджайте. Дві години приїхав, закапчався туди-сюди. І виходить у нас тринадцять годин на доставку. То, тобто, я думав, намерено то все зроблено для того, щоб, щоб не чинили мозги. Що почнемо дзвонити, що я там уже скорше, може вигрузити, може туди-сюди. А так плюс-мінус тринадцять годин то реальна доставочка до Братислава. шістсот сімдесят кілометрів. Доста реально. Так що такі діла. Взяли собі латешечку, набиваємо навігацію до чеської границі. Нам стає сто тридцять чотири кілометри. Да. Головне проскочити Прагу, тому що Прага у нас досить останнім часом стоїть. І стоїть так жорстко-жорстко. Так, відмічаємо в програмі, що ми все загрузили і виїжджаємо. Так що так.
Все, все нормальок. Потихеньку погнали. Всім гарного дня. Погнали.
Ну що, мальчишки, дівчонки, от як треба робити сорок п'ять минут паузу. От стоїмо на об'їзній дорозі. От уже якось там ззаду нам під'їжджає. Звичайно, не поліція. Може, і поліція вже приїхала. Хер його знає. Много там ззаду є. Нам ще треба, звісно, блін, п'ять минут відстояти, відпаузувати і потім можна їхати. Тому що парковки були забиті. І доїхали ми до нольки. Буквально тут <laughs> кілометр триста треба було доїхати до розв'язки, і там можна було на розв'язці стати, там люди навіть не чують. Але у нас все стало було руно одна хвилина. Зараз покажу вам. От, руно одна хвилина. Так що до сюди встати так, ну, побачимо. Ні, вроді би то не поліція, вроді би то хтось став щось із машиною дивитися. Ну, таке, таке собі. До вигрузки нам ще, ще остало триста один кілометр. І саме головне, що впереді у нас пробки, Брно, Брно, пробочки. чотири тридцять, считайте, ми тепер відробили, що у нас остало чотири тридцять. Нам головне тепер доїхати, щоб у нас хоча б година залишила на вигрузку і приїхати на парковку. А потім побачимо. Добре, всім гарного дня, прокидайтесь, починаємо працювати.
Esta noche yo.
Ну що, любі друзі, все пікають, все по плану, все по плану. Ми там стоїмо, все по плану. Всі щось зліва туйся обганяють, обганяють, не знаю, чомусь обганяють. А фури справа всі стоять. Бо чому то так? Мгм-гм-гм. Що то тут непорядок? Стоїмо вже десять минут. десять минут стоїмо вже. І ніякого движення. А до Брна нам все стало сорок кілометрів, сорок кілометрів до Брна, до поворота. І то все показує, що то стоїть до Бернянки, до, вернее, до з'їзду на Братиславу з Брна. Так що такі діла, такі діла. Файний пейзаж, пейзажик файний. Так як усе. Кілько бо тут цьому Брнові не наробили полос, уже їм зробили чотири полоси і так їм мало. Вже їм треба хоча б по десять полоси зробити. І навчити їх трьома ще полосами ходити. Короче, повний капець. Ну, фіня. Вроді би ще встигаємо. У нас фікс на п'ятнадцяту, зараз десята. Нормально. дві сорок одна у нас ще їзди на сьогодні. А в общому на цей тиждень, що у нас в общому на цей тиждень покаже?
дев'ять годин дванадцять хвилин їзди. О, дивіться, движення. Не прийшло і одинадцять хвилин. Добре, погнали, погнали. Ну що, так як усе, як в лучших домах Парижа і Лондона, ми прийшли на вигрузку. У нас стало сорок п'ять минут їзди і чотири години общого. сорок п'ять минут їзди і чотири общого. То якраз нормально, бо я пішов тут це вигрузити і виїхати на парковку, стати на парковку. сорок п'ять минут, я думав, їзди нормально буде. Ну, але проблема в тому, що, як завжди, усі на своєму місці працюють. Вчора я, считайте, у обіда, у обіда стояв до двох годин ночі, грузили прицепа, так? І сьогодні до обіда вже їхав, вже зараз одна година, считайте, дня. Одна, одна година дня. І так мені ніхто не скинув референс вигрузки. Пішов я на реєстрацію, на реєстрацію піли, нема референса, значить немає реєстрації о прибуттю. Так, так, супер, супер. Прикольно. Подзвонив босу, вже пройшло півгодини, ніякого ні ответа, ні привета. Так що так, експедиція рулить, рулить. І так вона дав дорулить, що я не дораз закрию роботу і будуть вигружати завтра після паузи. Так що такі діла, такі діла. Добре, чекаємо, побачимо, що у нас буде. Коротше, мальчишки, девчонки, а також їх родители. Слава Богу, ми все вже вигрузили. Наконец-то вже все, чики-пуки, їдемо на парковку. Да, я вам повім, коротше, реально жопа. Жопенгаген. Конкретний такий. Було в мене... <coughs> Ой, блін. Аж гапчикнув на правду. Було в мене дві вигрузки. І, коротше, вигрузка, я вам повім, капець. Во-первых, тобі дають такий телефон. А, у експедиції У експедиції тобі толком ніхера не об'ясняють. Може, я просто попав на такого чувака, но толком ніхера тобі не об'ясняють. Тут, вот, тут тобі приходить номер, туди-сюди, там букви, то, то все, то, то. Ну, коротше, намалювали мені таку схему, і то не намалювали неправильно. Пішов я по тій схемі, ну, коротше, першу вигрузку я знайшов, там я відстояв десь півтора години. Вигрузили, дали мені другу вигрузку. Все, каже, і то на схемі теж, опять же, на схемі одна вигрузка, ну, од, е, помальовано, що я мав йти підкреслено в один бокс, на самом деле у другу сторону. Теж мені там на перший сказали, що ти не туди їдеш, ти їдеш туди, там Гала вісім. Приїжджаю я Галу вісім, стоїть українець. Ну, думав, підійду, запитаю, ні, що туди, що, куди, як, як не як. Видко местний, тому що братиславські номера, значить, тут це часто крутить. Я пішов, кажу, тут як, жива очередь, це по смс, це. Не, тут, братушка, жива очередь.
Блін, жива та жива. Просто я минут десь двадцять, мені дзвонить телефон і, і, і питають мене, де ви є? Кажу, я стою тут в очереді. А чому ви не заїжджаєте? Кажу, так мені сказали, що тут жива очередь. Передо мною ще кажу, я на машину. Об'їжджайте, заїжджайте. Ну, заїхали ми, вигрузили. Зараз ідемо на парковку, закриваємо зміну, робимо розпечатку, тому що сьогодні ми переробили общий час на замість п'ятнадцять годин ми переробили сімнадцять. На дві години більше переробили. Я хер знаю реально, якщо десь попадусь, то натягнуть по повній програмі. Тому що в понеділок в п'ятнадцять переробив на п'ять хвилин, зараз переробив на дві години, і то ну, реально капець буде. Буде реальний капець. Тому що ну, реально тут я зайшов, в мене ще якби було чотири години. чотири години, я думаю, нормально для вигрузки. Груз на палетах збоку, думаю, раз, раз, раз. Відтоді, коротше, чотири години переросло в шість годин. Ну, маємо, що маємо. Виїжджаємо, ставимо тут сразу же парковка і робимо паузу. На завтра у нас стало шість годин із довго, так що далеко ми завтра не поїдемо, загрузимось, не знаю, чи виїдемо з Словакії, чи заїдемо в Чехію, куди заїдемо, все побачимо. Тому що раз поки що загрузки у нас немає. Я думав, немає в зв'язку з тим, що ми тут досить так сильно тут зависли. Ну, подивимось, подивимось. Добре, всім гарного дня, гарного настрою, а ми потихеньку погнали. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми вже все пошурили, документи позабирали. От тікет на виїзд такий. І будемо виїжджати завтра. Закрили роботу, зробили розпечатку. В розпечатці написало, що переробили общий час на дві години, прикріпили цемерки з вигрузки, може прокатить, а може не прокатить, хер знає. Ну, то вже, як кажуть, не мою проблему, теж проблема фірми. Тому що вони мені сказали, заїжджай, в мене було чотири години. Вони сказали, заїжджай, заїжджай, все буде good. Ну і тоді good получився як good. Там знімати не дуже виходить, але я можу розказати принцип Volkswagen завода. Як це получає Volkswagen завод у Братиславі. От е, така схема. Це вся територія Volkswagen заводу. Але вам, який би у вас там не був адрес, тому що в мене був адрес там далі вигрузки, буквально третя вулиця, все одно е, тут є центральна проходна. Ви з'їжджаєте з траси, показатель Volkswagen завод, і опираєтеся в паркінг, табличка паркінг ел ка ве. Заїжджаєте туди, там вам от такий, нажимаєте кнопку, вам видає такий тікет, стаєте на парковку і йдете у центральний зал. Заходите сразу же вправо, там сидить охранник. Йому даєте паспорт І техпаспорти з машини. Він вас реєструє. Потім проходите в зал, по лівій стороні у вас столик, на столику будуть пропуска. Там се заповнює реф номер, фамілія, номер машини, номер прицепа, експедиція, дата і подпись. Все, в принципі, там все то. Там є і руські образці, і на українській мові є там різні мови, так що з тим проблем не є. Берете тут листочок і йдете там е, перше, друге окошко. Там віддаєте документи, якщо у вас все good, вам дають такий телефон, пейджер. Ну, верніше, то не пейджер, то нормальний телефон, тому що мені пак на нього дзвонили. <laughs> Я думав, що то якась хрень пейджерська, то все-таки телефон. В ітозі вам дають телефон і ви чекаєте, поки він запищить. Коли він запищає, ви йдете у п'яте окошко, обратно даєте усі документи. А то есть, наоборот, вам вертають всі документи, тому що в першому, другому вас заберуть і дадуть вам пейджер. Коли пейджер запищав, ви йдете в п'яте окошко, там, соответственно, вам віддають документи, віддають е, схему проїзду, куди вам треба. На моєму случаї вони мені намалювали от тут вигрузка, а на самом деле в мене була вигрузка от тут, у другому боці. Ну, то таке. Дивіться акуратно, тому що якщо, в принципі, не спішити, то можна в телефоні розібратись, які там що, куди, як. А, хоча ти відмічаєш типа мову, на яку, щоб тобі смс-ки приходили, смс-ки так приходять на словацькій мові. Так що, що би ти не відмічав, це українську, це руську, похер, так будеш читати по-словацьки. Так що такі діла. В принципі, якби не важко, після того, як тобі віддали документи, їдеш до шлагбаума, прикладаєш карточку, карточку відкриваєш шлагбаум, не, не зупиняєшся, їдеш прямо на виїзд, тобто на в'їзд на території, після того, як ти ся вигрузив, приїжджаєш, прикладаєш карточку, відкривається шлагбаум, заїжджаєш на досмотрову зону, там відкриєш ворота, здаєш бейджик і гуляй, Федя. Так що таке, не є тут нічого сложного, але мозгодробка така. чотири години мені вказалось мало. Добре, всім гарного дня, гарного вечора. Ми йдемо збирати ташку, йдемо в душ, помиємось. На завтра у нас осталось шість годин роботи, але поки що у нас плана немає, що будемо працювати. Так що всім до рана, всім гарного вечора. Ну що, всім доброго дня. У нас очередний раз помінялася локація. Зараз ми знаходимо в Братиславі на Словнафті. Стоїмо отак під рампою. Такий прекрасний завод. От будемо грузити полістирол. І стоїмо тут ми вже, зараз вам скажу, дві години. Тупо стоїмо дві години, тому що нікого тут нема. Ні одної живої душі тут немає. От заводище велика територія така. І ні одної живої душі. Став я на рампу, дивлюсь, їде security, запер security, кажу, де тут експедиція, що? Він подивився мої документи, каже, все, ви добре, все у вас добре, ви на місці, чекайте. І вже чекаю дві години. Пішов там от де грузяться там машинки. З тої сторони пішов питати, кажуть, тут можна простояти і п'ять-шість годин, тому що багато роботи, а у них немає вільного персоналу. То нахера туди заказувати машину, якщо у них немає вільного персоналу, щоб тебе загрузили. Добре, попитаюся вам показати, як тут реєстрація, як тут то все, все, тому що тут реєстрація така досить прикольна, я постараюся зазняти, якщо не спалять. Якщо не можна буде, то після того, як вийду, та розкажу вам, які тут порядки дійства і що тут потрібно робити. Може хтось буде грузитися на Словнафті або вигружатися, то може йому буде легше. Добре, всім гарного дня, чекаємо, дивимося, що у нас сьогодні вийде, коли ми сьогодні загрузимось. І доки ми сьогодні доїдемо, у нас осталось п'ять годин їзди на цей тиждень. Так що, побачимо.
Ну що, мальчишки, дівчонки, не прийшло, як от і чотири години, як ми це вже загрузили от таким полістиролом, трошки пов'язав, відкрив сторону, трошки пов'язав, загрузка була ззаду з рампи, поставив скільки два, чотири, шість, сім і там три, десять ремінів. Небагато, нормально, десять ремнів поставив, поставив ззаду дві доски, зараз ідемо зачехлятися, які наші дійства, зачехляємось, умиваємось, їдемо от туди, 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 в ту сторону, там важимось, заїжджаємо на парковку і йдемо в експедицію за документами. І потім у нас є ще п'ять годин, щоб ми трішки проїхались. Так що такі у нас діла. Попробую вам підзняти, як тут це реєструє. Якщо не зможу, то розповім своїми словами. Добре, потихеньку йдемо працювати далі. Всім пока! Короче, бумажку ми вже забрали. От наша бумага. Зараз я вам йду покажу, де реєструєшся, коли заїжджаєш на загрузку. Тому що у тому зданні, де перед тим буде ставка, де є комп'ютер, а там, коли виїжджаєш, віддають тобі бумагу. А в цьому зданні заходиш, то воно все ти получає реєстрацію. От.